В центрі столиці є один ліцей. Потрапити до цього ліцею було практично неможливо. Неможливо. А тут ми дивимося одну передачу, і мама, мама каже, що от раніше, раніше потрапити до цього ліцею було неможливо. А зараз ліцей приймає майже всіх дітей. Про що це я розповідаю? Подумайте, про що я розповідаю. Ваші діти тут? Тут. А в один ліцей в центрі столиці беруть вже всіх майже дітей. Чому? Подумайте. Подумайте. А тим, хто вже пише мені, ти завжди говориш загадками, я рекомендую завести свій канал і там відкрито, як я, говорити і називати всі речі своїми іменами. А, хоч одне відео зробите, надішліть мені, я гляну і, можливо, тоді навіть запишу з вами дубль, чи як воно там називається, для того, щоб допомогти вам розкрутитися. І для того, щоб вас, сміливих, побачила вся Україна. Ну, я думаю, що таких відео не буде. Тому що дуже легко, дуже легко, бездумно комусь розповідати, як потрібно вести канали. А що це за ліцей, я думаю, ви здогадаєтесь. І я думаю, що ліцеїв таких немало по Україні, немало елітних шкіл по Україні, де навчається елітна золота молодь майбутня. Де ця молодь зараз, можете здогадатись, але вона точно не в тих ліцеях, в яких раніше не було місця звичайним, як ця еліта інколи називала навіть на телеканалах, пересічним українцям, ну точніше їхнім дітям. Тепер можете потрапити. Правда, ви знаєте, я б не рекомендував це робити, тому що коли ця еліта почне назад повертати дітей, невідомо коли це буде, то може так виявитись, що вам знову там не буде місця. І вам будуть якось пояснювати, що... <laughs> Але не хвилюйтесь, я думаю, що найближчі пару років ця еліта своїх дітей повертати назад не буде. Отакі е, побіжні, отакі непомітні, на перший погляд, наслідки війни. Знаєте, коли ця ж еліта, правда, батьки цих діток розповідають нам з телевізора, як треба триматись, мужньо, мужньо оборонятись, платити податки, робити тут бізнес і залишатись в Україні. Але в ліцей можна потрапити.